go down easy. Yeah, well, sunshine. Цей гімлюк не здасться так просто, як і ми, сонечку. Що ж, друзі, проходимо. Продовжуємо з вами прохожні Call of Duty Modern Warfare 3. Бажаю вам приємного перегляду. Поставте лайк і коментар, щоб потім. Не забутися, це що таке? Так, наглядач, Чи контролює Макаров потяги? Так, він може їх контролювати. Так, давайте підемо, заберемо його. Так, побажали нам гарного полювання. Проходимо, проходимо, проходимо. Окей, коні нас не бачить. Давайте це залишимо так, як воно є. Так, інший потяг рухається. О, як воно мене? Чим воно мене заділо? Це як він газує, цей потяг? Ладно. Не буду так робити, буду максимально відходити. Так, давай, давай. Так, замкнуть чистий. <підвіг> так, тунель чистий. Так. Я думаю, ця штука нам буде дуже. Так, е гост не може рухатись, тому що в них е вогонь, вони не можуть пройти далі. Так, а це що, якісь... Ага, мирні... Мирні... Після мирних людей завалили твою руку. На лінії вогні, не можемо рухатись далі. Окей. Okay. Так, ну ладно, погнали далі. Hostages in the next fire. room. Watch your fire. a yeah. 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 Oh, there. Get them to safety. Oh, my God. oh, my God. We'll handle them. Так, Флешки я візьму собі. Давайте візьму собі цю У мене є тут. <кхм> Що постріляти? Так, погнали, друзі. Я от не розумію, як вони умудряються від таких от вистрілів виживати. Ну що їм в цьому допомагає? Де, де, де. Так, армор кроссив дягате. Crossing, watch the Advancing. Добре, що всі в одну точку стреляєте. Ох, бляха! Та вже краще з дробовика. А може і не краще. Так, ми тут вижили. Бляха! Прикрийте! Гімнюки. йо -мо! Пацани, ми з таким прикриттям, ну... Далеко... Диви. Я звісно перепрошую, але... ну, Давайте прикривати один одного, ну. Будеш явно явно ну, позручніше. <плес> Ух, бляха, Там... Я гернаут наверту епода. <плес> <походу. Take it. плес> Ще один. Де другий, десь він має вийти? він. Ви як швидко стр... рухається. Цей вижив? Цей не вижив. Граната туди на всякий випадок. Почне, прикривайте трошки. Ви такий таку біду робите. Там ні, там нікого немає. <звук> не? <звук> так, погнали. Я надіюсь нам сюди і потяг мене зараз не, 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 не цей, не дропне тут. них тут літають. Зараз oh. без совпе завалить. Айлці, нового. сер. Нічого нового? Це у них бомба там така стоїть? Ні хрена собі. Тут є ще? Так, Соп, давай. Розперися. Дві хвилини. Ну, Попробуй. Так, е, всім браво, бомба на перехресті. Тут ці чотири, які прикріплені до цього.

Так, є медведь. Логові заперекопір катанває. Шоше, може, може, цей код треба. Айдішний. Так, Макаров в тунелі. Він йде до нас. Це хреново. Соб, ти це чув? Чув, але я не залишу цю бомбу, капітане. Так, нам треба вогняна підтримка. браво всі браво. Так, є. де соп? Соп далі, да, там? Так. Що треба? Так, лівий, лівий цей, ага. Так, є кап тут. Так, Сирійки. Третя циферка, це у нас дев'ятка. Так, гарна робота. Так, бомба має. дві ці. дві етануючі штуки нам треба натистиних одночасно. блін! Макаров прийшов. Так, ніколи не залишу вас живими. Але живуча падлюка. So... Але гімно! Але гімно! не вай! Гост прийшов з гасом! Так, я це... Буду. Буду доганяти. Не вс? Так, і що, що ми робимо? Бомба! Що там гос? Эээ, е, да, бомба! Так, режим рівний на рахунок 3. Один, два, режим. Так, знишкоджено, знишкоджено, все чисто. Так, да, але те, що, звісно, соус завалили, це, це жорстко. Всім, це браво в круглі. Бомбу знешкоджено, бомба в безпеці. Одного вбито. Да, звісно, медселпа це жорстка. Так, і що це лесел робить? Це вона типу робить як е під грифом таємно інфу. Вони так ховають, і кому видають без грифа, то він типу бачить тільки те, що те, що текстом написано. написане. Один вбитий

А той був боротися зі світом голими руками. Хто рискує, той виграє. Сліп е Відпочивай, друзі. We'll Побачу тебе там. Заберуться з нього. Спочивай в мірі. Серйозно, вони не дають далі місій? Типу, ми лишили Макарова і все? Після смерті Соупа? Блін, ну це це не прикольно. ну... Я ждав, що далі ми будемо зараз муститись. В цілому, а, дякую тоді, що подивилися проходження всього Call of Duty Modern Warfare 3. Залиште, друзі, комент, як, як вам фіналочка, чи сподобалось вам, чи ні. Ще раз дякую за ваш час і побачимося в наступних прохожнях. Всім па-па. Друже! А раз уж ти вже додивився це відео до кінця, тоді я попрошу тебе поставити лайк під цим відео, підписатись на канал, якщо ти цього ще не зробив, та поставити дзвіночок. Також залишай коментарі, якщо щось сподобалось чи ні. До зустрічі в наступній частині. Па!